Ось це звіробій, він дев'яносто хвороб лікує. Оце ромашка лікарська, вона вбиває мікроби, допомагає заживлювати рани, корисна при хворобах легенів і шлунка. Оце подорожник, хто його не знає. Перший помічник, якщо збив коліно чи подряпину заподіяв. Травичко, сестричко, ходи зі мною, будь мені сестрою, ходи в мою господу на зцілення людського роду. Не ображайся на мене, квіточко. Мене так бабуся Калина вчила збирати лікарські трави. Ех, коли б і справді можна було б знайти ліки від тої проклятої радіації. Коли б і справді можна було б стати цілющою квіткою, я б тоді порятувала сусідську дівчинку Іванку від важкої хвороби. Лікарі кажуть, що то все від радіації і пухлина мозку теж. Я просто не можу дивитися, як вона страждає, які нелюдські болі зносить, а допомоги ніякої. Відколи в Чорноболії править імператор Цезій старший із тою злою чаклункою радіациною. І квіти декотрі позникали, і трави цілющі. Бабусю Калино, невже ж люди й далі помиратимуть? І ніхто їх не захистить? Імператори зла будуть правити на землі, а ми спокійно чекатимемо смерті? Бабусенько, а якщо попросити допомоги в Янгола, чи почує ж він? І чи захоче допомогти? Га, бабусю? Адже ми покірно підкоряємося злу і навіть не протестуємо. Бабусю, а Іванка не розуміє хіба цього? Але вона зараз така немічна. Невже їй не можна допомогти, якось полегшити її біду?
Ти й сама сказала, вона дуже знесилена хворобою і навіть не бореться з нею. Найстрашніше, що вона упала духом. Якби хтось переконав її, що зможе подолати безліч перешкод і кинути виклик навіть самій чаклунці радіацині, вона б одужала.
Здрастуй, Іванко.
Здрастуй.
Іванко, ти зовсім перестала рухатися. Це дуже погано.
Мені не хочеться.
Ну от починається. Не хочеться, не можу, не буду. Та хвороба твоя тільки й чекає, коли б ти вже і говорити перестала.
Мені і говорити не хочеться.
Перестань. Я щойно ходила до бабусі Килини. Знаєш, що вона мені сказала?
Що?
Що твою хворобу можна подолати силою духу. От що, якщо перестанеш киснути, ми з тобою до самої чаклунки радіацини дійдемо.
І що ми їй скажемо?
Що не боїмося її.
Так і скажемо.
А вже ж, і тоді Янгол подарує нам квітку надії. Тоді ти і одужаєш.
Я одужаю. Це тобі бабуся Килина так сказала.
Звичайно, але вставай, Іванко, та й підемо.
Але ж ми навіть не знаємо, куди йти.
Знайдемо.
Ні, дай мені трошки часу, хоча б до завтра.
Ну, тільки до завтра, але завтра ми йдемо. Ти тільки не передумай, бо інакше я вирушу без тебе.
Як добре, що Надійка завітала. Здається, і сили прибавилось, і настрій покращився, і голова сьогодні не так болить. Але як же це ми підемо? Адже я зовсім погано бачу. Хоча з Надійкою не страшно. От тільки куди йти? Де знайти володіння Цезія старшого і злої чаклунки Радіацини? Кажуть, у них царство невидиме. І хіба зможемо ми з Надійкою його відшукати? Втім, щось можна придумати. Завтра. Ось спати дуже хочеться.
Іванко, Іванко.
Га, що?
Те, що тобі сказала Надійка, правда. Ти повинна іти з нею. Я допоможу, коли буде потрібно. Іванко, ти зможеш перемогти чари злої чаклунки.
Як? Як же ми її знайдемо?
Ідіть на схід сонця, там знайдете заборонену зону. Це і є володіння Цезія старшого. Сміливіше, Іванко.
Добре, я піду, трішки відпочину і рушу з Надійкою. А ти будь зі мною, з нами.
Ой, Надійко, я вже не можу більше йти. Куди не глянь, пустеля. Невже тут ніколи не росли ні квітки, ні дерева? Невже не було жодної тваринки, жодного птаха?
Послухай, Іванко, а може це і є заборонена зона, про яку тобі говорив Янгол?
Може, тільки в такій пустелі можуть бути привиди зла. Тут навіть дихати важко. А що ти несеш?
Свячену воду бабуся Калина дала. Але давай про щось інше поговоримо. Ну, наприклад, вірші чи загадки пригадувати, а то знову розклеїшся. Ось загадай мені що-небудь.
Загадку? Ну, слухай. Щось біліє при долині, квіти в білій спідничині, серединки на стеблині, наче сонечка малі. Здогадатися неважко, це довкіл цвітуть.
Ромашки.
Ой, подивись, Надійко, справжня ромашка. А он іще одна, іще з'явилися, як у казці.
А може, й справді вони були зачарованими, а ми їх звільнили?
Тоді давай іще спробуємо.
Довгі ноги, довгий ніс, невисокий сам на зріст. Прилетів до нас далека чорний білий птах.
Лелека.
Дякую вам, ви мене врятували з небуття.
Нема за що дякувати. Лети щасливо.
Я ще вам знадоблюся.
Що тут відбувається? Нічого не розумію. Наказав Цезій старший пустелю зробити, а вже якісь птахи летяють, звірі бігають. О, добрий день вам, юні чарівники! Як це вам вдалося пустелю розчаклувати?
А ви хто?
Моє ім'я Радій. Просто здивувався, що тут хоч якесь життя з'явилося. Хоча, яке це життя? Воно ж усе одно надихається і помре невдовзі.
Не помре, бо ми його порятуємо.
О, ви, юна дівчинко, ще не бачили чаклунки Радіацини.
Не боїмося ми її.
Бачу, ви самі чарівники. А як це вам вдалося звільнити приспаних тварин?
А ми про них віршики та загадки пригадали.
Так просто. Тоді і я хотів би вам допомогти. Ось тільки подумаю. Ага, ось. Ене бене рекс, квінтер квантер пекс, ене бене раба, квінтер квантер жаба. Ха-ха-ха. Ну що, голубчики, злякалися? Не бачили такої? А це від радіації такі жабки з'являтися почали. Такі собі хижі жабки, що людей їдять. Смачного тобі, страшилко. Посмакуй оцими діточками симпатичненькими.
Стій, потворо, бо я і про тебе знаю. А якщо ні, то придумаю. Хай під небом України будуть квіти і тварини, будуть птахи й неба синь. Ти ж нечиста сило, згинь!
Ой, хто ти?
Я веселунка.
А де ти взялася?
Мене Янгол послав, щоб ти не сумувала і не здавалась. Ну, не кисни, а то кефіром станеш.
Не стану.
Тоді подякуй Надійці і вперед.
Привіт! Всі зібралися? Де Стронцій?
Я тут, тут, я розсипав порошок, де тільки міг.
І що?
О, тепер хвороб у людей додалося. Вони й не здогадуються, чого це здоров'я у них погіршується.
А чим там радіацина займається?
О, повелителю, де збуваються її чари, панують плач і смуток, сонливість і байдужість. Це воно людям навіює покору. Хай би хто посмів не підкоритися, хоча знайшлася одна хвора, напівсліпа, а не кориться.
І що вона робить?
Вона йде. Ваша вічливість, просимо вас прибути на раду. Так, так, у нас тут новини не зовсім приємні.
Вам не поможуть мед і хрін, таблетки й жоден вітамін, не допоможе вам вакцина, бо чаклувала я сама, і ради вам на це нема, бо чаклувала я радіацина.
Ви розумієте, помилка трапилася. Ось дівчинка Іванка, хвора, напівзряча, яка повинна би сидіти вдома і страждати та безвольно чекати смерті, йде до тебе, щоб розказати, що не боїться тебе. З ними ще дівчисько була, але я її знищив. І все одно вона йде, ще по дорозі звірів та птахів порозчакловувала.
Що? Якась дитяча нахаба сміє мені перечити? Мені, радіацині, міжнародній членкині Асоціації чаклунських наук? Я її в порох зітру. Ні, я її в яму з радіаційним порохом посаджу. Не писне навіть.
Бідна дівчинка, як же зробити, щоб Іванка у яму не потрапила? Спробую розкрити яму. Ох, не можу, не маю сили. Це так той пил сили забрав. Іванко, Іванко! Ні летіти, ні йти не маю сили. Полежу трохи, відпочину.
Веселунко, чи мені здалося, чи хтось мене гукав?
Ой ні, то не здалося і не слухові галюцинації.
Лелеко, це ти? Що з тобою?
Не поспішай дуже, Іванко. На цій стежині радіацина замаскувала яму з радіаційним пилом. Я побачив і хотів її розкрити. От бачиш, що у мене вийшло, тільки й надихався.
Ну, проклята відьма, тепер я ще злішою стала, таки доберусь до неї. Але спочатку тобі підлікуватись потрібно.
За мене не турбуйся.
Ні, ти загинеш тут. Тільки от куди тобі йти, щоб знайти лікаря досвідченого.
Е, що б ви робили без мене? Я ж знаю, куди вам обом потрібно, до вченої лікарки Мудрійки.
Я знаю, тут недалеко є одна чаклунка-лікарка, Мудрійка.
То пішли до неї швидше.
Я, я не можу йти. Якби хтось мене ніс, я б показував дорогу. А так.
Понесла б я, та ти ж як гора проти мене, не можу із місця зрушити.
Лікарю, де ви?
Агов, я тут. Кому це я потрібна?
Ви багатьом потрібні, але зараз допоможіть нашому гарному другові, лелеці.
Еге, дуже гарному.
А що з ним?
Радіаційного пилу надихався.
Бачу, не тільки йому допомога потрібна.
Ні, спочатку йому.
А куди це ви зібралися?
До радіацини сказати, що не боїмося ні її, ні радників Цезія старшого.
І правильно. Я тут розробила кілька проєктів. Боюсь, вони їй дуже не сподобаються.
То ви з нами? Чудово!
Але щоб бути сильними, треба бути здоровими. Отож не сперечайтеся.
Нюхом чую, що вони десь тут. П'ять днів шукаю, як під землю провалилися. Думала, в ямі сидять. Мудрійко, де ти пропала?
А, це ти, відьмо замучена. Понасипала всілякого непотрібу, пастки влаштовуєш, з природою експерименти різні ставиш. А хто тебе боїться?
Ти думаєш, що усі такі навіжено хоробрі? Тисячі, чуєш? Тисячі людей мовчать. Ось подивися на них. Ліниві, байдужі, сонні. Яке їм діло, що реактори нові будуються? Яке їм діло, що саркофаг у Чорнобилі щотижня кашляє?
Завжди, радіацино. Усі неполадки з саркофагом ми виправимо. І очисні системи такі зробимо, що ніхто не дорікне. Наука в нас сильна, а діти не такі вже й байдужі.
Що тут відбувається?
Нас виганяють!
Геть звідси! Геть!
Ну і подумаєш, знайдемо іншу країну.
Надійко, ти? Як добре, що ти повернулася! Спасибі тобі, янголе білий.